Так, доброго а, часу доби, <laughs> хто коли буде не дивитися. Але зараз вечір. Вечірні новини, як то кажуть, за минулий тиждень. Новин багато. Практики було багато. Ем, по-перше, всіх вітаю з якимось можливим кінцем війни. Будемо надіятися, що щось ці всі перемовини дадуть. По-друге, хочу почати з дуже е, нашумівшої новини. Не знаю, як для вас, а для мене надіслали статтю прямо з самого ранку. Значить, у нас вона була опублікована в «Економічній правді», податкова. Я вибачаюсь, дуже сильно болить шия. Е, податкова накрила мережу Ябко і Яблука і звинуватила їх, як повідомляє Кранченко, в межах контрольних сто п'ятдесят закупівель Де Пе Ес двадцять два рази виявила підробні чеки. Хронометраж виторгів показав, що постійна присутність податківців стимулювала ріст виторгів в магазинах в рази. За результатами понад чотириста таких перевірок платники податків оштрафовані на суму ніж, більше ніж вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Де Пе Ес викрила факти штучного поділу продажів мережі Ябко та Яблука, що призвело до ухилення від сплати Пе Де Ве понад двісті вісімдесят шість мільйонів гривень. Компанії залучили, тут так чітко і написано, до трьохсот пов'язаних ФОПів. Це для тих, говориться зараз. Ми, звичайно, зараз говоримо про масштабну акцію, про масштабні закупівлі, але я особисто знаю ФОПів, які для себе вирішують відкрити два, три, чотири, п'ять ФОПів для того, щоб мінімізувати сплату податків і продавати товари, використовувати обороти, ну, але платити поменше податків. Як вилізло Пе Де Ве у ФОПів, ви запитаєте мене. А я вам скажу, усіх їх Коли розкрили, скоріш всього, цей, цю схему дій, що відкривається ряд ФОПів і вони є пов'язаними, усіх їх перевели на загальну систему оподаткування, тому що вони не вели складський облік, у них були відсутні книги, де записувався, має записуватися складський облік. А у мене, до речі, є відео для всіх, хто торгує технікою, і медичними, і золотом. Всі ви маєте вести книгу складського обліку, щоб було видно залишки. Є затверджена форма, все є, ви маєте її вести. А, і не було документів на походження товару. Тому товар був конфіскований, порушення перебування на єдиному податку були порушені умови, і вони були переведені на загальну систему оподаткування. Не забувайте, будь ласка, на загальній системі оподаткування, коли ваш ліміт обороту перевищує один мільйон гривень, ви зобов'язані стати платником П Д В. Ось тут і ця картинка. двісті тридцять вісім мільйонів гривень П Д В. Тому, хто торгує технікою і вирішив собі відкрити десять, п'ятнадцять, тут триста, тут велика сітка, але є люди, які торгують технікою, відкривають десять-п'ятнадцять ФОПів, не думайте, що вас це не стосується. Я особисто на своїй практиці замовила техніку. Мені ніхто не видав фіскального чеку. Мені видали ось такий товарний чек, хоча я розрахувалася на новій пошті готівкою. Це означає, що да, да, даже, як тільки мені відправили на нову пошту техніку, я вибрала розрахунок не по ай бену, ви зобов'язані мені одразу вислати фіскальний чек. Мені його ніхто не вислав. Надіслали документ за такою от печаткою, не підпису, нічого, печатка без ідентифікаційного коду. Також друга, де я купувала собі техніку, чайник, електрочайник. Ось такий чек, як вам? Це ку ар-код, по якому я можу відсканувати, тут будуть умови гарантії. Тобто люди допетрали візуально зробити чек ось таким, як начебто він похожий на фіскальний, але він не фіскальний. Як вам? Я ніколи не бачила, я дивуюся, ви вибачте, будь ласка, за мою емоційну таку складову. Я дивуюся, тому що мені все-таки хочеться жити в державі, де Стільки всього відбувається на наш час, на нашу нервову систему, щоб люди хоч якось, блін, йшли до того, щоб все виправити, і працювали над собою, і працювали над розмитненням цих товарів, а не над ввезенням вночі на маршрутці і потім перепродажу через ФОПів. То, мабуть, звісно, все наївно, але я бажаю кожному з вас, хто мене дивиться, щоб ви все ж таки робили все законно. Будь ласка. Тоді у вас і на єдиному податку будуть, відповідно, всі критерії знаходження на єдиному податку будуть всі виконані, і ніхто у вас нічого конфісковувати не буде. Майте це на увазі. Це буквально позавчора вночі. Все, просто. Так, ідемо далі. А, у мене є зроблена мною, замовлена індивідуальна податкова консультація. У неї є номер, ось, він офіційний. Проте, я запитувала про те, чи маю я право не використовувати касовий апарат, коли надаю послуги через платіжні системи, тому що я можу продавати курси і підключати WayForPay, PayPal, NovaPay. Будь ласка, у мене є офіційний текст, ось WayForPay, Pay, NovaPay. Враховуючи викладене у контексті звернення, повідомляємо, що у разі надання підприємцем послуг та отримання оплати за такі послуги на поточний рахунок ай бі ен, в тому числі за реквізитами електронного платіжного засобу, виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування, Приват двадцять чотири, сервісів переказу коштів LiqPay, WayForPay, PayPal, NovaPay, застосування ер ер о, ПРРО для підприємців є не обов'язковим для тих, хто надає послуги. Онлайн. Онлайн. Маємо право не використовувати касовий апарат і користуватися посередниками для отримання, для отримання доходу. Але при доході, коли ми декларуємо декларацію, не забувайте, будь ласка, враховувати ту комісію, яка з вас списується за ці послуги. Майте це на увазі. Чому я підняла цю тему? Була консультація на рахунок того, що людина надає послуги психолога в кабінеті і не хоче ставити касовий апарат, тому що вона хоче користуватися ось цією пільгою.
Пояснюю вам, пояснювала їй, що коли у вас є фізичний контакт з остаточним вашим клієнтом, а ви надаєте консультації, клієнт має право вибору розрахуватися з вами карткою на розрахунковий рахунок, перевести кошти або дати вам готівку. І ви маєте забезпечити отримання цих коштів офіційно, офіційно оприбуткувати. Тобто, якщо на розрахунковий рахунок, окей, ви даєте реквізити, людина поповнює і йде собі. А якщо це карта, ви маєте надати термінал, який вже зобов'язані майже всі у себе встановити, окрім першої групи і певної кількості населення в маленьких селищах. А, дати термінал, якщо людині потрібно розрахуватись, або прийняти готівку. Якщо ви приймаєте готівку за послуги, ви зобов'язані видати фіскальний чек. Будь ласка, майте це на увазі, що це стосується, оця індивідуальна податкова консультація і позиція податкової виключно онлайн консультацій або онлайн надання послуг. Зрозуміло, так? Йдемо далі. Податкова декларація про майновий стан. Всі ми її бачимо. У нас триває зараз кампанія, люди багато хто фізичних осіб заповнюють, багато хто з ФОПів заповнює на загальній системі, багато хто заповнює тих, хто був ФОПом відкритим в минулому році першої, другої групи, і у вас там один місяць був на загальній системі. Всі мають подати про майновий стан декларацію. Хочу деякі нюанси вказати. Дивіться, <clears throat> ось тут вказується адреса. Вона підтягується автоматично. Для людей, які змінили свою адресу і змінили свою прописку, а адреса підтягнулася стара, потрібно внести зміни в податкову шляхом подання заявки п'ять, п'ять Д Р, здається, називається вона. Вона є в електронному кабінеті, її можна знайти в розділі Е К для громадян, подати, додати свою нову прописку, і податкова замінить це в системі, і тоді тільки буде автоматично підтягуватися ваша нова адреса вашої нової прописки. До цього моменту у вас тут буде підтягуватися стара прописка. Далі, йдемо по декларації. У кожного є своя причина подавати цю декларацію про майновий стан. Але кожен, хто формує цю декларацію при будь-якій причині, неважливо, що у вас відбулося, продаж якогось там свого товару, неофіційно, або оренду ви платите як на загальній системі оподаткування, або ви маєте задекларувати щось обов'язково, або претендуєте на якісь, навпаки, пільги від держави, виплати, повернення коштів. Ви зобов'язані заповнити перший розділ як фізична особа. Тобто вказати весь дохід, який ви отримували протягом дві тисячі двадцять четвертого року, тому що та декларація буде вважатися недійсною. У мене вже було декілька дзвінків з податковою у клієнтів, яких попросили переподати декларацію у зв'язку з тим, що я подавала її в січні, і в січні ще були не сформовані за дві тисячі двадцять четвертий рік всі доходи в довідці про доходи громадянина. І у мене була розбіжність у заробітній платі і там у виплаті соціальних пільг. Будь ласка, ви маєте бачити, да, що ось людина відмітила свою заробітну плату, суму і податок, який з неї сплатили, і кешбек, який вона отримувала протягом року, і які податки були утримані з кешбеком. Де ми можемо це подивитися? Ми заходимо з вами в розділ, в розділ Е К для громадян в електронному кабінеті платника податків і замовляємо запит про суму отриманих доходів. Натискаємо, вибираємо період дві тисячі двадцять четвертий рік. Як ми вибираємо? Ми вибираємо його, там вже буде помісячно написано, з січня дві тисячі двадцять четвертого по грудень дві тисячі двадцять четвертого. І у вас буде ось така таблиця, де ось тут буде вказано код сто один. Це означає заробітна плата. Тут так і написано заробітна плата. Далі йде код сто двадцять шість, додаткове благо. Це ваш кешбек. Ви його просто сумуєте. По кожному цьому кодуванню є, є сума вашого доходу і отриманого податку. І переносите в вашу декларацію. Все. Головне розбиратися в цих кодуваннях, що вони означають. Все. Ви перенесли ці дані, вони співпадають з тим, що бачить податкова, до вас питань не буде. А також зверніть увагу, ті, хто платники єдиного податку, і за один місяць мали би відзвітувати, якщо ви були відкриті в минулому році, вам потрібно за один місяць відзвітувати на загальній системі. У розділі одинадцять цієї декларації є рядок «Отримано дохід від здійснення підприємницької діяльності на єдиному податку», і ви зобов'язані заповнити ваш дохід як платник єдиного податку, якщо ви були ФОПом і отримали дохід.
Ще раз, це не всі мають піти подавати, а подають тільки ті, кому потрібно. Але ті, кому потрібно заповнити, наприклад, там якийсь розділ, вони все одно заповнюють перший розділ про свої доходи. Весь. Так, ідемо далі. Ідемо далі. А далі у нас ось така цікавинка нова. Ось така. Я думаю, буде видно. Де Пе Ес у Львівській області. Де Пе Ес у Львівській області масово усім зробили розсилку на електронну пошту, де написали: Державна податкова служба переходить в електронний формат інформування власників нерухомого майна та земельних ділянок про нараховані суми податку на нерухомість та земельного податку. Замість документів у формі податкових повідомлень рішення, які розсилає Укрпошта, не завжди за актуальною адресою, тепер всю необхідну інформацію про суми нарахувань, об'єкти, за які проведено нарахування, наявність пільг, будуть посилатися з реквізитами для сплати. Ви зможете побачити лише в електронному кабінеті платника податків. А для цього вам необхідно увійти до електронного кабінету платника податків за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Також закликають вони нас зайти і створити заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет. Тобто ми будемо надсилати, але щоб це було законно, ми просимо вас надіслати нам заявку, що ви хочете отримувати такі документи в електронному форматі. Так що, хитер-бобер, зверніть, будь ласка, це на, на це увагу, тому що ви ж розумієте, що а, якщо одна податкова область пішла в таку практику, то підуть, в принципі, у всі. Усі. Тому майте на увазі, у мене отримало п'ятнадцять людей такий лист. Далі, до уваги платників податків. Ось така класна штуку я знайшла. Нам повідомляють, що наші податкові в місті Києві були поєднані, і багато хто до цих пір не володіє цією інформацією. Я нагадую, що тепер у нас немає податкових Голосіївський район, Святошинський і все інше. Вони є, але вони об'єдналися в лівобережну Д П І, правобережну Д П І і центральну Д П І. Тобто у нас три податкові, які мають свій код і до яких приєднані до лівобережної у нас відноситься Дарницька, Дніпровська, Деснянська, до правобережної Оболонська, Подільська, Святошинська, Шевченківська район, до центральної Голосіївський, Печерський і Солом'янський. Майте це на увазі. І вони знаходяться тепер певних, по певних адресах, куди ви можете почимчикувати і завдати, намагатися завдавати якісь правильні питання і очікувати на правильну відповідь. Не завжди так є, але є як є. І скажімо так, я намагалася дозвонитися, вони там всередині все одно поділяють себе на райони, безлад просто неймовірний, знайти свого інспектора ну дуже важко. І я попереджаю, у мене була практика на минулій неділі, що у мене ліквідаційний ФОП, якого я ліквідувала, не знімали з єдиного дві з половиною неділі після того, як ми подали заявку на ліквідацію. І коли я зателефонувала, я знайшла, я така, мене, мені заплатили кошти, я роблю свою роботу. Я її знайшла, я їй говорю, що ви не праві, ви невчасно виконали свою роботу, і нам підуть нарахування на наступний місяць, який вам же потім потрібно списати, тільки іншому відділу. А вона мені говорить, а чого ви нервуєте? У нас дуже багато роботи, у нас все перемішано, у нас заявки пишуться, а у нас реєстри вносяться для кожного району, а ми все сидимо, сидимо в одному... Вона мені жалується на те, що у них там всередині безлад, тому що вони провели реформу через жопу. А я маю зрозуміти. А мій клієнт має перейматися, що йому в наступному місяці будуть нараховані податки. Не забувайте, будь ласка, навіть якщо ви подали на ліквідацію, вас потрібно зняти з єдиного, вам потрібно закрити касовий апарат, вам потрібно закрити розрахунковий рахунок, вам потрібно подати ліквідаційну декларацію. У вас дуже багато роботи. Якщо ви цим не хочете займатися, ви маєте найняти спеціаліста, щоб він вам зробив. Тільки не горе спеціаліста, а хорошого спеціаліста. Добре? Тому що я ось буквально переробляла роботу після горе спеціаліста. Так, ідемо далі. Нова система е-запису. Ось така штука якась E Q E, E Q N H S C G O U A. Нова система е-запису, головний сервісний центр Ем Ве Ес. Ви можете тепер онлайн записатися, прийти і без черги зробити той функціонал, який вам потрібен від них. Рада підтримала у першому читанні створення поштового банку на базі Укрпошти. У вівторок Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект про створення поштового банку. Даний законопроект передбачає створення банків фінансової інклюзії, які здійснюватимуть діяльність на підставі обмеженої банківської ліцензії. Головне їх завдання – обслуговування клієнтів, які не мають доступу до отримання фінансових послуг.
Укрпошта вступає, а Укрпошти, до речі, дуже багато навколо нас. Цей витяг я зробила з пенсійного кабінету. Ще одна практика, якою, з якою я вам, з вами ділюсь. Усі ФОПи, дівчата, які пішли у декрет, отримали виплату свою тридцять три тисячі сто чотирнадцять гривень нуль шість копійок. Ви маєте зайти після того, як ви отримали, подивитися, нажати, натиснути знову заяви, розрахунки збоку і подивитися знову на новий статус вашого лікарняного. Він має бути тут оплачений, потім натиснути на око, на око натиснути. І у вас з'явиться ось така штука, називається повідомлення. І внизу друга штука, називається «Створити повідомлення». Ви натискаєте, створюєте повідомлення, де вказуєте дату, коли ви отримали оці гроші. І це є ваш звіт за отримані гроші. Ніяких податків з суми, яку ви отримали тридцять три тисячі як ФОП, не потрібно платити. Ніякого П Д В платити не потрібно. Є С В платити не потрібно. Звітів по чотири Д Ф подавати не потрібно. Я вас закликаю. Занадто. Занадто то нездраво. Добре? Горе от ума. Будь ласка, повідомлення, створити повідомлення, натиснули, відзвітували, забули. Відпустили ситуацію. Так, е, і останнє, про що я хочу сказати. У нас вже є бланки про податкову декларацію на єдиному податку для третьої групи. Вона є у нас в папері, вона є у нас на сайті, але її немає в електронному кабінеті. Не знаю, що це за робота, я не знаю, навіщо це робиться. Всі прекрасно розуміють, що податківці мають опрацювати велику кількість інформації у зв'язку з новим податком військового збору. Але хочу пройтися по цій декларації. Що у нас новенького? Титульна сторінка так і буде виглядати, види діяльності так і будуть виглядати, обсяг доходу так і буде виглядати, шостий рядок заповнюємо з доходом. І де у нас йдуть зміни? А зміни у нас йдуть, у нас буде, є перший розділ, я так розумію. Зараз, одну хвилинку. Загальні показники діяльності, показники господарської діяльності. І ось така буде у нас циферка два в звіті.
Циферка два. І тут у нас з'являється перший рядок. Сума військового збору за ставкою один відсоток для третьої групи. Рядок п'ять плюс рядок шість плюс рядок сім помножений на один відсоток. І ось тут буде вказана сума військового збору. Зараз ми квітку подвинемо, все подвинемо. Ось такий. Рядок двадцять три. В рядок двадцять п'ять дублюємо. Це ми будемо з вами декларувати перший раз військовий збір для третьої групи. Це не стосується першої і другої груп, стосується виключно третьої. Все, бланк відомий, все відомо. Я думаю, що ми багато чого проговорили. Якщо виникнуть питання, пишіть під цим відео, я буду відповідати на всі ваші, це, дівчата, для вас, троянда, для вашого настрою. Я буду відповідати на всі ваші питання. Скоро ми вступаємо в кампанію декларування перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Я всіх вітаю, ми до цього дожили. Це теж немало важливо, повірте мені. І е, всім бажаю зробити свою роботу правильно. На цій неділі в мене була ще одна практика, коли до мене звернулася клієнтка з запитом про те, що е, я називаю це горе бухгалтерів. Ви можете ображатися, можете ні, як вам завгодно. Але є люди, які на себе беруть е, ношу не по плечам. Людина зараз вимушена через помилку бухгалтера, який не захотів вчасно виконувати свою роботу, перевірку робити в кабінеті, дивитися, як зараховуються податки, хоча б раз на місяць перевіряйте, будь ласка, стан розрахунку з бюджетом. Раз на місяць перевіряйте, чи ви на єдиному податку. Дуже небезпечні часи, податкова ні про що не попереджає. Знімають з єдиного за те, що у вас борг по земельному податку, по податку на нерухомість. Людину навіть не поставили на єдиний, і вона два роки з половиною платила єдиний податок, думала, що в неї все добре, працювала, а вона працювала на загальній системі оподаткування. Там просто, коли порахувалися податки, у людини був, ну, я не знаю, це не стан, це просто був жах. Я, звичайно, бажаю цій людині, ну, якби терпіння, Неможливо сформувати витрат, тому що не було такої цілі, і, звичайно, витрат не було. І це послуги, їх дуже важко зробити задніми числами. І доведеться платити великі податки. І це все тільки з-за того, що людина, яка подавала звітність, платила єдиний, просто не дивилася в електронний кабінет, не аналізувала ту інформацію, яка подається. Я закликаю вас, спеціалісти, я знаю, що мене багато спеціалістів і майбутніх, і теперішніх дивляться, і ті, хто сам себе обслуговує, ви зобов'язані перевіряти себе кожного місяця в електронному кабінеті платника податків. Просто зобов'язані. Все, дякую вам за увагу. Ставайте спонсором каналу, підписуйтесь. Якщо є бажання, замовляйте індивідуальні консультації або замовляйте якісь індивідуальні завдання, давайте, <laughs> не питання. Все виконаємо, все з усіх сторін підтримаємо, не дамо впасти, як то кажуть. Але нагадую, що то є оплата окрема, це не безкоштовно. Безкоштовно я відповідаю на всі питання на YouTube каналі. Дякую вам за розуміння. Ставте вподобайки, підписуйтесь, це так важливо для того, щоб мої рейтинги не падали. І я просто по інтернету десь гуляла, можливо, я комусь все ж таки допоможу у його житті завдяки вашій підписці. <laughs> Так теж буває. Все, гарного вам настрою, настрою, віри в себе і в світле майбутнє. Йдемо разом. Я вам обіцяю, все буде добре.